Доброго деньочка. Купаю інжирчики. Ось звідси почала, з цієї сторони. Тут взяла он зарядку, якщо розрядиться. У мене тут розетки, світло, вода, все добренько. О. Бачите, яка доброта їм. Сонечка сьогодні нема, то я бігом-бігом і хочу їх помить трошки, покупати. Трошки їм душика дати. О, бачите, як добре? Яка хороша оця штука. О, дивіться. Кожного листочка. Раз, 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 раз. І дихати їм легше, тому що, бачите, тут суха земля. Я ж не буду її зволожувати без кінця. Зволожую тоді, як гаряче, прям відрами наливаю. О, бачите? Супер. Ідемо на другу сторону. Прийшла до пепіно. Рандіно вже, ну, помила. Прийшла до пепіно заглянуть. Вау! Вау, вау. Але не буду по них. Хто його знає, яка буде реакція. Не буду їх змочувати, бо все в плодах. От, а буду оці. Дивіться. Рандіно. Також ще один у мене. Гляньте, як добре. Перший раз тако проходжу, щоб трошки ці листочки, як сказати вам, ну, трошечки такі вони розм'якли. Он цвіте пепіно. А другий раз уже тако, щоб добренько от водичка відставала. Бачите, яка грязь біжить? Ага, то. Сьогодні така похмура погода, кажу, то сьогодні можна отаким зайнятися, знаєте. Супер. Аж здається, кажу, що мені здається, що їм легше дихати. А вечором оброблю. Дивіться, який брунсвіт, зараз я вам покажу, підождіть. Дивіться, ну. Бачите? Молоденький. <laughs> Недавно посаджений в відра. Отаке. Хочу тут, так як багато гілочок, може мені тут зробити повітряну відводку.
Це вже так пташечка летіла, гляньте. А, ну тому що все відкрито, то залітають часом. О, дивіться, яка красота. Треба водички долить. Кінчається вода. Ну, на цього ще хватить. Отаке, всім гарного дня, всім всього найкращого, всім гарних урожаїв, всім, всім всього самого найлучшого. А я буду зараз наливати воду, що, бачите, кінчилась вода. Бо це прямо спасатель мій. Оцей оприскувач. Зараз по цих теж пройдуся. Гляньте, бачите, що робиться? Оце таке робиться, тому що, кажу, суха земля. Я тут сапала, теж пилюка була. Зараз будуть вони гарненькі в мене. Всього всім найкращого, пока-пока. А там які красавчики вже стоять. І ці, гляньте. Зараз я закінчу зі всіма.